Доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. <clears throat> Мене звати Надія, і ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Сьогодні у нас п'ятниця. Сейчас десь одинадцять часов, на десять сорок п'ять ми, я ходила в театрик забирати Богдана з театра. Сьогодні в них був якийсь фільм, і він був там. А театрик у нас рядышком з цим парком, і я вирішила не пропустити возможності такої, посидіти біля річечки трошки з вами. І Богданчик погуляє, і я віддихну, бо, як завжди, з дому вискакуєш пораньше. Е, Чи по, пораньше, щоб успіти. А сьогодні вийшла п'ятнадцять минут оставалось. Думаю, чи добіжу я за п'ятнадцять минут. Добігти за, добігла за десять чи п'ять минут і ждала. Ну, заморилась. Прям добігла і заморилась. Так я думаю, парк рядышком, зайдемо в парк. Ну, він не хоче сьогодні, щось з кіна без настроєння. Каже, в самому кінці все було нормально, в самому кінці, мабуть, як фільм закінчувався, щось йому не понравилось. Так що п'ятниця у нас, у мене зараз закінчиться. Піду додому. Ліда сьогодні була до обіду вдома. Не до обіду, а до теж десять з чим-то пішла. Наготовила їсти. У мене сьогодні і кухня свободна, і все. Вовик сьогодні буде робити кабінку. Тоді не робив, так проболтали і нічого не зробили, а сьогодні все буде знімати і буде там все міняти, так що два дня будемо не миті. <laughs> Ой, сміх і гріх без кабінки. Вспоминаю, як в Дніпровці хату купили. Ой, господі, тільки переїхали, хата була воєнна. І ми її, поки до ума довели, не було ні води, тазики, відра. Ой, капець, як спомню, що до посуди тазики, що помитися тазики. Ну нічого, жили, радувалися, строїли, дбали. Хтось мені там казав, писав у коментарях. Ви що думали, що в Польщі легко, ну, вам в Польщі буде хорошо? Чи просто, чи легко, щось таке. Ой, я вам скажу так, отим, хто таке пише. Моліть Бога, щоб вам не прийшлося жити в чужій країні в такому возрасті. І все. А все остальне виживемо. Живі будемо, скільки Господь одвів, стільки й будемо жити. І все буде хорошо. Все, дівчатки, трошки вам показала водичку, трошки камінці, хто в таких не живе в таких краях, де так зелено і так красиво. Поділилася, ну зелено, не зелено, дівчата, а дерева вже осінь своє бере. Жовтіють листя, такі красиві всякі, ті темніють, ті жовтіють. Голуби воно їдять, щось збирають. Ти бачив, скільки голубів воно гуляє?
Солдати ходять, молоденькі хлопчики. Ну, така, така ситуація, дівчата, у нас на сьогоднішній день. Щось вдома покажу вам, що, чим будемо займатися. Вовик прийде з роботи, буде, може, їхати в магазин, та може мене захватить, а може і не буде. Ні. В общем, продовження буде потім, в процесі. Отака штучка. Отакі листочки осінні з ягідками. вісімнадцять тридцять. Ну, їх треба в одну вазочку, наверное, штук три, щоб було красиво. Отак. Отака одна вісімнадцять тридцять. А є ще маленькі. Отакий листочок дев'ять сорок. Красиво. Можна зібрати композицію. Може, отаку ще. Ну, це ж двадцять чотири. А ну, яка тут ветка?
Для двадцять чотири вона не тягне.
Маленька. Да, не тяне. Я б хотіла такий віночок ще, але я не бачу на ньому ціни. Я не знаю, по чому він. Десь би пікнуть треба, скільки він стоїть, бо я не знаю. А віночок метра півтора.
Угу.
Хороший був би. Ну, дивимося ще. Це ще осіннє непогано. Да?
Угу.
Ну, це в велику вазу або згинати треба.
Да.
Ні, дивіться. Тут ціна, звісно, тринадцять дев'яносто за таку веточку. Оце красиво. Ліда купила собі в салон клас такі у живі, а вона <laughs> каже, вони висохли. Вона думала сухоцвіт, а вони висохли.
М.
Оце не очень. шість злотих отакий один цвіточок. Ну, дуже красиві. Можна такі осінні. І не дуже вони будуть темні і красиві. Ну, в общем, ми варіанти показуємо. А вже там вибираємо. Мені дуже понравилася оця штучка висяща. Ну, я не знаю, скільки вона стоїть. Не, нема на ній ценника. Хотілося б, звісно, цю ціну знати. А пікнуть ніде нельзя?
Не знаю, я не бачу.
Ну ладно, ми зараз все подивимося, а потім підемо пікнемо.
Потом пропікаємо.
Да.
Щось з ценниками проблема. Сейчас можна все повалять. Ось така ромашечка вообще шикарна, ніжна-ніжна. Я не бачу на неї ціни. А дуже красиво. Да?
Да.
Десь я бачила цвіточки. А букетики п'ятнадцять, дванадцять. Оце прикольні, типу гвоздички, да, чи що це?
Угу.
сімнадцять. дев'ять двадцять п'ять. Я не знаю, я щось помішана на жовтакий взяла, бо такий, наверное, я візьму цей дев'ять двадцять п'ять.
Угу.
Жовтенький. Осінь жовта. Надо десь піти пікнути оце ціну, бо я б хотіла в вазочку отак цвіточок, а оце щоб звисало, отак би було красиво.
Угу.
Зараз треба узнати, яка ціна на нього. Піди десь пікни. Ви розумієте, завжди мене зіб'є з толку. Я кажу, візьму два. Вони недорогі, буде один букетик красивий, а якщо в мою е, прийдеться зігнути, то й одного хватить. Ну, в общем, може один Ліді, один собі, а може два. <laughs> Він каже, два не беруть. І я тепер іду і думаю, чи два беруть, чи ні. Я все-таки вважаю, що це букетик, можна два, скільки хочеш. Це букетик, це не цвіточок, не гвоздичка, <laughs> як на похорони. Так що жду від вас реакції, бо Вовик постійно мене з толочку.
Так отож. Отож. Значить, один по-любому лізів тулиш, щоб було по одному. <laughs>
Да, надо мені той купити буде ще. Сьогодні не, я сьогодні не скуплятися, а трачу я гроші. Ти ж прийшов скуплятися, не я. Мені треба бутилку для олії красиву купити.
Ось сюди.
Та ну не сьогодні, просто не хочу. Сьогодні в мене грошей нема. Ти ще ж зарплату не віддав?
Та ще ні, ще в кармані у мене. Пчеловода треба купити. Що ти шепчеш там? Я не чую. Шепче, ходить.
Так я не, я не представляю, дівчатки, хто в Польщі, де купить наволочки обичні. Ну, хо- хоча б шістдесят на шістдесят.
А це?
Я надіялась, що тільки отут може бути. Ось, о, де воно? п'ятдесят два на сімдесят два. Те вузько, те широко. Вони такі сімдесят на вісімдесят, сімдесят на вісімдесят. Це вже сорок на сорок.
Ну, сорок на сорок одинакові.
сорок на сорок це детські, це подушки оті маленькі. Валом їх кругом.
А знизу?
А именно тих, що мені треба, ну знизу ж уже просто не одеяло. Я в шокі.
Надо самому шить. Купить простині, е, заштопать з різних сторон, і буде нормально.
Капець просто. Я надіялась, що тут даже хотіла тобі поручити.
Да, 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 да. Угу.
п'ятдесят на шістдесят. Тоді треба брати подушки, зразу з подушками брати.
Да. Беремо подушки, то маленьке, ось все.
Ось сімдесят на вісімдесят.
Ну, бачиш, європейські.
А ну, скільки воно? Подушка сімдесят на вісімдесят, сорок дев'ять, полтинник. Дві подушки сто і дві наволочки двадцять два. Ні, дорожче. Короче, дофіга і трошки. Є у нас подушки, зачем?
Коротше, безсонниця нападе зразу.
Подушка у нас є, це точно. Все.
Значить, щось придумаємо.
Да.
Пошли по делу.
Ось яка необична штучка.
Угу.
Це той, що зуби лічить.
Ну, наподобі, ну, стрічки якісь, я скажу.
<laughs> Сухе-сухе стрічки. Ну, нема, нема ценника. Може, оце двадцять один дев'яносто дев'ять, не знаю. Ліді показую, тому що вона щось хоче необичне. Ось тобі необичне.
Так, прийшов я по делу. Надо оцю штуку взяти. От плесени. Змивати плесень.
А як вона? А ну дай мені гляну.
На, глянь.
Плесень, да, читать можна.
Ну, я ж кажу, воно написано плесень.
Все, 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 все.
Все, йдемо далі.
Дешева юбка, е, юшка, чи як там, рибка і дешева юшка.
Рибка.
Купили вчора в Пепкі, і воно зразу пообсипалося. Надо купляти у нормальному магазині.
Ну, я дивився на оці по шість, ну, ось що по сім такі.
А я б такі оті хотіла, як ти маленькі взяв. От вони мені так нравилися, ті маленькі.
Ну, ну, маленькі якісь. Ну, іменно таких нема, тому що ми то брали в китайському, а це модом.
Це великі.
Так що, ну, а де?
То хіба ми в китайському брали? Блін, які класні.
Китайський.
Я такі не хочу.
Ну, підождемо, поїдемо колись до китайського, підождемо, да?
Ні, ну ми по китайське, мабуть, завтра поїдемо.
Завтра? Поїдемо завтра.
Ти хитрий. Ох, уже ж і хитрий чоловік, да?
Чого?
Ну чого ж ти мене закриваєш пальцями, щоб мене люди не бачили?
Пожалуйста. Ой.
Ні, так нечесно теж, тебе теж треба.
Так диви, я ж нормально.
Ми здоровались з вами сьогодні чи ні? Сім раз на день.
Лучше чаще, <laughs> чим ніколи. Да? Лучше два рази, а то таке можна і забутися. Так, товариші, розказую вам. Одробив я на роботі. Мене.
Бистро хоче розказати, бо він йде додому, їде додому, а мене оставляє робити ногті. А оставляє мене робити ногті, значить, зо мною остається телефон.
Да. Так що я,
Так що він хоче швидко поділитися, що він буде, чим він буде займатися, поки ми будемо займатися ногтями.
я хочу розказати, чим я е, займався, а потім чим я ще буду займатися. Людям же ж інтересно. О, значить, я.
Мені кажеться, що він зараз піде додому і ляже спать по голосу.
Я був на роботі. Чесно, з восьми до...
Без десяти п'ять уже.
Да. Ну, це я вже почти чуть-чуть не на роботі цілий час. Діло в тому, що я косив траву хто на де. п'ятнадцять кілометрів від Закопаного. О, значить що, косив, косив, тоді ще рвав, тоді ще підкосював, тоді ще замітав, тоді ще дощ пішов, і все. І мене нагнав часа, наверно, в два, около двох. І я приїхав, там купив ще запчасть на ці, чик-чик-чик, на душові. Ну, поставити не вспів, ну, коротше, завтра буде день і буде піще. Завтра день буде хороший. Буду їхати докосювати. Ні, там треба траву рвати під забором. А дощик пішов, так що роса.
Завтра, наверное, телефон возьмеш, тоді дівчата тобі та хлопці поможуть трохи.
Поможете? Я колись показував, я рвав. Помните? Помниш?
Я помню, а дівчата, хто не, не дивиться давно, то може не бачили ще.
Ти помниш. Да, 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 да. Оце сьогодні хто буде дивитися, там інтересна трава є, така кропива називається. І дуже вона, да, дуже лічебна, і вона через рукавиці кусається.
Дуже лічебно.
Ну нічого, я її то ножничками, то так, то так. Надо мої рукавиці купити такі проривні.
Так ти ж був у магазині. Дома у нас десь є у шкафчиках, отут де зеркало, як.
То одна рукавиця там красна.
А, ну так хоч одна буде спасена.
Ну да, хоч одна рука, ну нічого. Так, все.
Так, все, я перебиваю.
Ні, ти допомагаєш, ти ніколи не перебиваєш. Це якщо б я, тоді я перебивав би, а ти ніколи. Так, далі.
Ну, просто у нас телефон слабо пише, і оце він коли балакає. <laughs> І все, то я не можу його змонтувати. Я просто кинула б телефон об землю. Один раз у мене він випав і розбився, а другий раз хочеться його кинути, тому що він боїться голос прорізати, а я не можу змонтувати його, ну невозможно, не чуть і все, ріжу, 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 ріжу. Колись, як оце я щось балакаю, він хоче сказати перебить, тоді він буде так орати. Ну, якщо тільки
Ну, якщо я балакаю, ти хочеш перебити, то я тихенько, щоб ти не перебивала, <clears throat> типа теж як балакав. Так, зараз їду додому і знімаю душ. Десь він потік, десь щось під низу тече, надо його зняти, бо там, ви знаєте, душова кабінка, як вона там устройство в неї. Поки її не знімеш усе, не піднімеш поддон, ти нічого не побачиш. Ото я так поїду, це я вже днів три-чотири хочу її зняти.
місяця два, три, чотири, а це вже останні три-чотири дня ще дужче.
Ще дуже хочеться її зняти. І сьогодні я кажу, я заїду бистренько після роботи, возьму от плесені, ми вам показували. Ні, я теж хочу поїхати <clears throat> розвіятися. Ну, думаю, розвіятися, ну, <clears throat> забіжимо там, розвіємося і все.
Ну, ви бачили, яке це розвиття вийшло в нас. О, а я ж думаю, пораньшенько з роботи, щоб я вспів її сьогодні зняти, завтра подивитися, який там сифон стоїть. Там не так сифон, я сифон знаю, бо я їх сорок штук уже переставив. Там е, оцей шланг, е, ви поняли, гофра оця або длінша, або коротша. Длинну возьмеш, наприклад, да, скажете, та бери длинну там, то ні, не получится. Якщо длинна, а стьок рядом, не, вона не зігнеться. І коротка буває, не, не розтягнеться.
Не Ростя.
Там, ну, така система, не знаю. Може, ви вмієте, ну, я не, так не, не, не. Треба тільки побачити, забачити і потім поїхати цей розмір і купити.
Забачить.
Тому що є, для чого ж вони продаються, длінші, коротші. Якби можна так зробити, да, і так вони в одним розміром втяглося і розтяглося.
Тягать їх тут сюди.
А так, ну, ніяк не виходить. Може, я такий спеціаліст першого розряду, а може і ні. Ну, у мене так не виходить. Підкажіть, якщо що. Ладно. І оце ж я буду йти.
І оце ж він мене підвіз до Ліди.
І я ж хотів, а я вже заморився, я б оце точно прийшов би і ліг. Так ні, я вже настроївся, що я її сьогодні і зніму. Ну, якщо я її зніму, то я її по-любому завтра поставлю. А якщо я сьогодні її не розберу, то вона буде ще йти на аж, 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 аж через неділю, і то вона забудеться, там воно, воно загрязниться і не буде вже текти. Тоді вже діла і не буде. Оце таке діло. Може, я телефон дам, я її почну розбирати. Ну, вдруг вони вспіють, я вам покажу, як це все робиться. Ну, може, хто не сталкувався, може, комусь буде інтересно це подивитися і подивіться.
Ти можеш, якщо... Дивись,
Все, я рот закриваю.
если тільки ти захочеш показати,
Ну.
если захочеш показати, там е, Богдана телефон червоний.
Він червоний взяв і пішов до старшого брата.
Свай, так, так ти будеш його забирати? Я, значит, плани...
Хай гуляє.
У каждого свои планы. Я думаю,
Ти знаєш, як він каже? Е, Ліда каже, давай уроки вчить, він каже, спи, спи, Ліда, спи. Так і ти, хай гуляє хлопець.
да. Ліда заснула, а я зайшла, така, Ліда вже время уроки учить. Він каже: "Ліда спить, спи, спи, Ліда, отдыхай".
О, так оце я, хай гуляє хлопець.
Я це, я ж собі теж планую, оце дождалася цілий день, як вовк сама у хаті.
Я підходжу до мене, чую, хтось виє. О, заходжу вона.
Цілий день жду його, ну вискочила ж з ним поїхала. Та думаю, отут до Ліди під'їхала, а там треба зняти цепочок і заїхати на парковочку. А я йому кажу: "Ти підеш знімати, чи я піду?" Він каже: "Так я додому їду". В смысле додому? Я ж думала, таке, що ми, ви будете ногті робити, а я буду охороняти. Я їду ж ванну робити. Блін, а я б така, що аби посидів з нами, душову, да.
Душ. Не ванну, а душ.
А я така, аби він з нами посидів, я б не вигнала його, чесне слово.
Давай, земляки. Ах, Харків.
Ах, ах, ах.
Харків, Харків.
Да, машина стоїть на парковці, харківські номера. Три восьмерочки.
Приятно, даже приятно постоять біля своїх.
Ой, так, ладненько.
Ладненько.
Ну, я ще, я ще трошки кажу йому, давай тоді відео допишемо, надо ж сьогодні його загрузити, а время вже п'ять часов. Я не знаю, який ліде інтернет. Хороший должен бути. Сейчас я його за... Що ти смієшся?
Я знаю, що ти мене не хочеш відпускати.
Чо?
То, що у мене зарплата в кармані. Сьогодні мені дали зарплату. Вона так не хоче відпускати.
Ой, та типа ти десь дінеш зарплату, так ти тоді що? Я тебе вигоню потом.
А потім.
<laughs> Яка мені разниця? Або держи зарплату, вже віддаси по-хорошому.
Воно ж якби не ставка, у мене ставка. Я по-любому знаю, скільки, да.
Не обдура, ніяким образом. Та обдура, обдура, все одно обдура. З дачами.
Нікогда. Вона платить, а я мелочь, мелочь, два злотика.
Сьогодні тільки вияснилося, е, хорошу суму денежок сваха подарила йому в конверті, як було день рождения. І він їх носив, носив. А я сьогодні вспомнила, кажу, а де та купюра, що сваха подарила? Та ще й у валюті.
А кому було день рождения, я не помню.
<laughs> А де та купюра?
Кому було?
Він каже, ой, я забувся, каже, так забувся.
Тобі чи мені, а?
Думаю, якась бумажка в кошельку лежить.
Ну. Так мені подарили, вона моя, це подарок. Ну, подарили мені, ну, щось би подарили, я тобі, на тобі, на тобі, да? Там чашку, там чи ми, ну, що-небудь, да, на тобі. Ну, що-небудь подарили, да? Ну, мені день рождения, мені дарять. <laughs> З рук, з рук вириваю.
Вона радується.
Бери, мені не жалко.
Так я не взяла, і ти її сам в кошельок положив.
А, ну да. Я возьми і положи, щоб не сама, щоб не було відпечаток.
Ой, все, дівчатки, бо ми з ним оце як зійдемося.
То полаємося, це точно. Це ми так, а тоді як виключимо телефон, до мордобіття доходить. Це я вам чесно кажу.
Хто кого? Хто переміг?
Через раз. О, сьогодні, дивіться, сьогодні работав. Работав там. От завтра, як візьму телефон, я вам покажу. Як не було, як маленькі вони були, не, не, не той, якось не замічав. А тепер під осінь я замітив, там думав три. Я вам казав, що там три яблучка. А це листячко опадає, а їх там більше. А вчора вітрюган був, і вони долі. Я ще не собирався їх рвати, бо вони ще як зеленці. О, і там е, ці овечки. Да, овечки. Одна прибита, одна ходить. Не прив'язана. Ну, воно було ягня, ягнятко. І бачу, воно гризе одне. Ну, думаю, я возьму погризу. Воно впало, ну, ціленьке, там ударилось чуть-чуть. О, ну, зелене, зелене. Коли воно поспіє, ви знаєте, це дуже-дуже... От тут немає такого, щоб воно... Ні, в людей є якісь красні висять. Наверно, вже спілі, ну вони ще не зривають.
Чого вони не зривають? А в магазині такі дорогі яблука. У, вроді должні бути, у нас у Западній, помню, з яблуками люди їздили, продавали кругом по всьому світу білому. Возили яблука. І, і, і зараз пишуть, десь там я читала в групі, що приймають уже яблука. А тут висять, обламуються дерева, є яблука, а в магазині дорогі. Де вони дешеві?
Та думала, зараз одну минуту і ми закругляємося, бо ми вже заболтались.
Ти ж, я скажу. Да, підождіть, минуточку, підождіть.
<laughs> Думала сьогодні, Вова, знаєш, що в холодильнику там лазила, перебирала. Та думала все время, що треба купити дешевих яблук та зварити варення, да? Я дивлюся в холодильнику баночка чотири п'ятдесят дев'ять у Бідронки.
Угу.
Варення різних сортів, ото таке, прям таке непогане.
Угу. Угу.
Хтось мені з підписників писав, що спеціально заходили, читали, нормально, з нормальних воно зварене <laughs> сортів.
Угу. Угу.
От. І я сама собі думаю, а ми брали в тому году, акція на це варення була в сезон, і було воно два тридцять дев'ять. Та десять банок можна півкілограмових, чи шістсот грам, чи скільки там, на, хай даже по чотири п'ятдесят, на сорок п'ять злотих десять півлітрових баночок, коробочок.
Угу. Угу. Угу.
Постав собі у шкафчик унизу і хай собі, як наче хазяйка наварила.
Да.
А то накупи яблук, перечисть, провозися. Фу.
Дайте тепер ще підождіть минуточку, ще мене послухайте. Значить, де дешеві яблука? А ти сама знаєш, де, де дешеве. Дешеве там, де воно росте. А де воно не росте, воно ніколи не буде бути дешеве.
А що тут не ростуть яблука? Ти ж бачиш, що яблуні ламаються.
Де?
А біля школи сад який?
Ну, п'ять яблунь на все Закопане.
Вова, ну скільки ти бачив біля школи? Ну не кажи.
Ну, я понімаю. Ну, ось в людей нема, воно в людей нема. Ну, це не значить, що як воно на кожному углу росте, як у нас росте, де воно росте, як у вас в Западі.
Все, дівчатки, миру до...
Не все ще. Ще за оце, що вона каже, що купити можна.
От бачите, як з ним можна.
Потому що ти домашнє варення відкрила і постав на стіл домашнє відкрите і магазинне відкрите. Домашнє через два-три дні, через три дні вже буде плесень там, грибочок такий, плесень. А магазинне постав його під лампочку, під інкубатор, і воно як свіже буде. Возьми, що сметану, що майонез, відкрий, воно не пропадає.
Ну, це ж вигодно, це ж вигодно.
Ну, звісно, вигодно, не пропадає. А домашнє звари, потраться, та ще й пропаде, якщо забудеш холодильник.
Ну,
А то возьми, не потратишся і все. Так що дивіться, купляйте і самі нічого не закатуйте. Ні огірки, нічого, бо попліснюють, пропадуть. А те все можна відкрити і кришку закинути, і забудься.
і забудься.
І воно буде стоять.
Правда?
Все, пока-пока.
Так дай пока сказати. Ти диви, який гарячий. Все, дівчатки, пока. До завтра, до зустрічі. Всього вам самого найкращого, здоров'ячка саме головне. Щоб у вас було настроєння нас дивитися, оце непутьових.
А у нас настроєння вам показує щось.
Все, друзі, до зустрічі. До завтра.
Пока-пока.
Пока-пока.
Ану, ану, повтори. Ану, разочок, повтори.
Не буду.
Ну, повтори. Вона тільки що ми ж виключили, а вона мені при виключенні це розказує. Вона дивиться дуже якусь хорошу блогершу.
Я дивлюся, <laughs> дивлюся я її.
Ну, любить дивиться. Вона як жінка, може, їй нравиться. Ну, людина як людина.
Ну, коли підходить оце прощальний трюк, я, я виключаю, в мене кажу: я с вами, конечно, не прощаюсь, а лишь только говорю вам до скорой встречи. І оце як отче наш, кожний день одно і то же.
А я думаю, ти скажеш, як оце серпом по одному місці.
Та ні.
Все, пока-пока.